Знаєш, така думка прийшла на хвилинку, чи в шорти відзняти, щоб ви розуміли. <laughs> Старі технології щіткові, да? Но все-таки Power Exchange, все-таки холостий хід в кнопки. Багатоступінчаста клавіша. Ну, щітковий 550 двигун. Хороший. Тобто HRS, чи там RS 550, HS і 40 ньютон. <laughs> Цей шурик в півтора рази більше його. По вазі те саме можу сказати. Розумієш? Але оцей, ну і своїм прожектором, розумієш? З прожектором. Ось нема світла, ось є світло. Це 10 сантиметрів. Це вже в упор. <laughs> Дві швидкості. Показую, про що ми говорили. Ми говорили про даний шурупер та ECD 18/40 LBL. В них не буває ударних. Так що навіть не шукайте. І про щітковий, але все-таки 18-вольтовий, одношвидкісний, 550 обертів, та TCCD 18/35 Li. <laughs> Шурупер в півтора рази більший, без редуктора, без блокування шпинделя, двомуфтовий патрон, десятий що там і що там, але зручність форми, блокування шпинделя, безщіткової технології. Тут потужний двигун, бо він безкорпусний, він сидить в цих корпусах. Що це нам дозволяє? Це дозволяє чуть товстіше зробити і ширше метал використати. Тут десь 40 мм на 20, що? Коротше, він тягне. Він тягне ще половину оцього зверху цієї сили. Ну, то я так, щоб ви розуміли. Чуть-чуть докласти. Ні, він зараз не дешево коштує, але якщо то колись впадете на акцію, то лучше візьміть цього 40-ньютонового безщіткового. Дивіться, що він вміє робити. То у мене робоча машинка. Можливо, вам якісь звуки вже не до вподоби будуть. Цей люфт. Ну, люфт — це тяжка тема. Він може бути якийсь там невеличкий. Але. А цей взагалі, цей тільки був куплений і тільки на тест. Може, і передариться комусь.
Теж має якийсь люфт. Невеличкий. А це вже робив все. З довгою, з великою снасткою. Так що тут чуть-чуть може бути легенько розбито. Все ж таки пару років вже в мене. Ото отак. Ото отакі то порівняння. А, дивись. І чуть-чуть більше його, якщо без акумулятора, не набагато тяжчий. Самий потужний поки що з лінійки в Україні на перший місяць 24-го року. 60-ньютоновий, розумний, програмно розумний і міцний. Я ним ще буквально вечором заганяв пару шурупів, ну, глухарів. І черговий раз перевірив його, що він чуть-чуть крепше рве, чим оці старообрядні правильні шурики. Він навіть чуть-чуть крепше рве, попри свою пластикові фланці мотора. Може, він швидше буде перегріватися і так далі, і тому подібне. Якщо оператор відчує запах і тепло засильне, я думаю, оператор зупиниться. Ось. Отак от безщіткові технології привносять у наше життя полегшення і удосконалення. І не треба від них відхрещуватися від чогось поганого. Головне навчитися, як той казав, добре тим користуватися на благо, на добро. Ото отак ото. О. Бувайте здорові.